Любі друзі, я радий вітати вас на хвилях подкасту «Цікаві фінанси» і маю для вас святковий випуск. Вітаю всіх із новорічними святами та Різдвом. Бажаю всім здоров'я, гарних новин зі всіх фронтів і щоб у вас завжди сходились активи з пасивами, а доходи з витратами. А ще у нас трапився маленький ювілей. Це вже п'ятий номер подкасту, і наш фінансовий гурток продовжує зростати. Не так давно я казав, що подкаст слухають у чотирнадцяти країнах. А зараз до нашого клубу вже долучились слухачі із двадцяти трьох країн. За алфавітом це Австрія, Болгарія, Грузія, Естонія, Індонезія, Іспанія, Італія, Канада, Латвія, Литва, Малайзія, Молдавія, Нідерланди, Німеччина, Норвегія, Польща, Португалія, Словаччина, Сполучені Штати, Угорщина, Україна, Франція та Чехія. Дякую вам, любі друзі. Ми працюємо над тим, щоб цей подкаст став найкращим фінансовим подкастом для нефінансистів. І з вашою допомогою ми обов'язково це зробимо. Але я певний, що і професійним фінансистам з нами буде цікаво. Зараз я працюю над новим матеріалом, новими історіями і новими питаннями. Також буде оновлений дизайн і будуть нові плюшки, про які ви дізнаєтесь пізніше. Отже, любі друзі, ви слухаєте спеціальний святковий випуск подкасту «Цікаві фінанси» і з вами я, його постійний ведучий Анатолій Литвинов. Сьогодні я розповім вам про наступне: дерев'яні гроші, криптогаманці, як розрахуватись біткоїном без мережі. Отже, наші святкові історії починаються.
Наша перша історія стосується дерев'яних грошей. Коли про якусь валюту хочуть сказати, що вона не дуже сильно цінується, кажуть, що вона дерев'яна. Логіка тут, звичайно, зрозуміла, адже довгий час люди користувались в ролі грошей металами, і стабільна ціна на золото трималась століттями, якщо не сказати більше. Більш-менш стабільну ціну мало і срібло, але під час епохи великих географічних відкриттів та відкриття Америки було знайдено багато його покладів, і ціна на срібло значно впала. Вона вже ніколи не досягла того рівня, який колись мала. Нумізмати, це колекціонери монет, можуть багато розповісти про те, з яких металів в різні часи робили монети. Звичайно, що це золото і срібло, але також бувають монети із заліза, бронзи, міді, алюмінію, латуні, інших металів і сплавів. Але сьогодні я розповім вам історію про гроші, які в буквальному розумінні є дерев'яними. І це історія порівняно недавніх часів. Це двадцяте століття, Америка, невеличке містечко Теніно на самому заході у штаті Вашингтон. До речі, в цьому містечку у вас і зараз радо приймуть місцеві дерев'яні гроші. А місцева палата комерції обміняє вам місцеві дерев'яні гроші на справжнісінькі американські долари за фіксованим курсом один до одного. Але чомусь охочих залишити в себе дерев'яні долари в якості цікавої пам'ятки значно більше, ніж тих, хто обмінює їх на паперові долари. А з'явились там дерев'яні долари під час Великої депресії у тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Головною причиною їх появи стало банкрутство місцевого банку. Внаслідок цього місцеве населення залишилось без грошей. Але життя продовжується і під час депресії. Потрібно розраховуватися за їжу, одяг, житло, послуги, оплачувати роботу працівникам. І щоб місцева громада не скотилась у бартер, місцева влада прийняла рішення випустити тимчасові гроші. Насправді, їхня громада була не поодинокою з такою ідеєю, але лише у Теніно мер вирішив зробити гроші на тонких дерев'яних дощечках розміром із святкову листівку. Це рішення дозволило підтримати економічне життя громади. Цікаво, що в комісії із тимчасових грошей не було жодного професійного фінансиста.
До її складу увійшов лікар, видавець і дантист. Але успіх цих грошей був настільки вражаючим, що із десяти тисяч дерев'яних доларів до місцевої палати комерції за весь цей час повернулось для обміну на традиційні паперові гроші лише сорок доларів. Уявіть собі, сорок доларів із десяти тисяч. Це менше половини відсотку. Традиція друкування дерев'яних грошей у Теніно продовжується й досі. Друкарський верстат, випущений у тисяча вісімсот дев'яностому році, підтримується в гарному технічному стані і прекрасно працює. Кожного року вони випускають невелику партію дерев'яних грошей, яка швидко розходиться серед колекціонерів. Але якщо ви не довіряєте дерев'яним грошам, то місцева палата комерції і зараз гарантує їх обмін на звичайні долари за фіксованим курсом один до одного. Ну, така от цікава історія про дерев'яні гроші. В нашій наступній розповіді ми розкажемо про криптогаманці, які вони бувають і для чого вони потрібні. Власне, ринок криптовалюти переживає зараз не найкращі свої часи. Але Україна увійшла у світовий топ країн із високим рівнем сприйняття криптовалюти та стабільно в ньому тримається. Не будемо глибоко занурюватись у причини, чому це сталося. Але натякнемо на те, що зерна ринку та економічної свободи проростали навіть скрізь забетонований радянський тоталітаризм. Тому особисто я був би більше задоволений, якщо економічна свобода для українців була б доступна не лише у криптовалютному форматі. Але, як то кажуть, маємо те, що маємо. І краще так, ніж ніяк. Але повертаємось до гаманців. Гаманець для криптовалют або криптогаманець відрізняється і від традиційного гаманця, в якому зберігаються гроші, і від банківського рахунку, на якому також зберігаються гроші. Банківський рахунок більше схожий на звичайний гаманець. А криптогаманець принципово відрізняється і від традиційного гаманця, і від банківського рахунку. На відміну від них, у криптогаманці зберігається не залишок криптовалюти на рахунку, а номер рахунку та код доступу до нього. Сам залишок зберігається у блокчейні і, наприклад, для біткоїну інформація про нього є у вільному доступу для кожного бажаючого.
Але мало користі від інформації про величину залишку, коли не можеш нею скористатись. А код доступу якраз і зберігається в гаманці. Тому криптогаманець є скоріше подібним до в'язки ключів, а щоб дізнатись про залишок, потрібно заглянути до кімнати. Якщо блокчейн публічний, як, наприклад, у біткоїну чи ефіру, то ключ для цього не потрібен. Можна зазирнути у вікно і все прекрасно побачити. Але для того, щоб взяти гроші, то потрібно мати ключ, щоб зайти у кімнату. Це відрізняє криптогаманець як від традиційного гаманця, так і від банківського рахунку. Криптогаманці бувають холодні, гарячі, програмні, апаратні, паперові і навіть уявні. Спробую пояснити, що це таке. Почну із холодних. Саме вони вважаються найбільш надійними та безпечними. Ідея холодного гаманця полягає в тому, що він від'єднаний від мережі і нема жодного способу отримати доступ до нього. Звичайно, якщо фізичний доступ неможливий. До таких гаманців відносяться апаратні, паперові та уявні гаманці. Апаратні гаманці схожі на флешки. Деякі шахраї навіть інколи продають звичайні флешки як криптогаманці та за відповідною ціною. Але, на відміну від звичайних флешок, криптогаманці мають систему захисту від несанкціонованого доступу. Їх можна захистити паролем або відбитком пальця. Та і в цілому вони є більш надійними пристроями. В одному апаратному криптогаманці можна зберігати коди доступу до великої кількості рахунків у різних криптовалютах. У деяких криптогаманцях від відомих брендів можна зберігати понад тисячу різних криптовалют в одному гаманці. Для того, щоб краще захистити дані свого власника, деякі апаратні гаманці навіть мають механізм самознищення при спробі отримати несанкціонований доступ до інформації гаманця. Насправді це дуже класно. Але якщо у вас саме такий гаманець, потурбуйтесь, щоб він не був єдиним способом отримати доступ до вашої криптовалюти. Бо в іншому разі це виглядатиме як згода на те, щоб спалити вашу хату разом із тим майном, що там є, аби лише крадії туди не влізли. Але інформацію, на відміну від грошей, можна тиражувати в необмеженій кількості практично безкоштовно. І це робить гаманці із здатністю до самознищення доволі цікавим і корисним в певних умовах інструментом. Але якщо у вас саме такий, поводьтеся з ним обережно, я вас попередив.
Інформацію про ключі доступу можна вивести або на екран апаратного гаманця, або в спеціальний додаток на телефоні чи в комп'ютері. Для цього в ньому і є можливість підключення по ю ес бі. Також для зручності може бути передбачено підключення по Bluetooth, Wi-Fi або ен еф сі. Звичайно, що безпечніше підключатись через ю ес бі, адже радіообмін, а це Bluetooth, Wi-Fi та ен еф сі, можуть прослуховувати зловмисники. Тут же потрібно обрати баланс між зручністю та безпекою. Втім, якщо в гаманці нема сотень тисяч доларів у крипті, особливо я не дуже про це турбувався. Наступний вид холодних гаманців – це паперові. Їх ідея дуже проста. Пишете код доступу до своєї криптовалюти на папірці і ховаєте його в надійному місці. До речі, це гарний спосіб підстрахуватись від втрати доступу до своїх криптоактивів. А надто, коли ви користуєтесь апаратним гаманцем, здатним до самознищення. Коли вам потрібно, знаходите свій папірець і отримуєте доступ до свого активу. Дуже просто. І останній вид холодних гаманців – це уявні. Вони схожі на паперові, але код доступу ви не пишете на клаптику паперу, а запам'ятовуєте. Це дуже класно, якщо у вас ідеальна пам'ять, але я б не рекомендував цілком на неї покладатись. Тому скористайтесь принаймні ще одним способом для того, щоб зберегти інформацію для доступу до своїх криптоактивів. Особисто мені ще не доводилось зустрічати людину, здатну назавжди запам'ятати код доступу до своєї криптовалюти. Ви можете його довго пам'ятати, але є дуже великий шанс, що саме у той момент, коли це найбільш потрібно, забудеться якась одна циферка чи літера. На цьому із холодними гаманцями все. Переходимо до гарячих. Їх не так багато. Це програмні гаманці. Вони існують як спеціальні додатки для комп'ютеру або смартфону. А це ті пристрої, які часто або навіть постійно підключені до мережі інтернет, що створює певні ризики. Суть програмних гаманців полягає в тому, щоб дати зручний доступ до криптоактивів. Вони, точно так як і всі інші, запам'ятовують коди доступу до ваших криптоактивів. І ці коди у вас завжди під рукою, або у вашому смартфоні, або у вашому комп'ютері. Це дійсно дуже зручно, але пам'ятайте про ризики.
І наостанок. Якось я казав, що є спосіб розрахуватись біткоїнами зовсім без інтернету, без комп'ютерів і навіть без електрики. Вам вже цікаво? Якщо так, то слухайте. Насправді це дуже просто. Але потрібно заздалегідь підготуватися. Також, точно так, як і з традиційними грошима, тут потрібна довіра. Якщо той, хто має отримати платіж, не довіряє платнику, тоді цей спосіб не спрацює. Але якщо довіра є, то можна рухатись далі. Суть таких розрахунків полягає в тому, щоб передати отримувачу коштів одразу увесь гаманець із потрібною сумою. А підготовка якраз і полягає в тому, щоб створити такий гаманець і завести в нього необхідну для розрахунків суму. Найпростіший і найдешевший гаманець, що відповідає нашим умовам, це паперовий. Отже, створюємо гаманець, заводимо в нього потрібну суму, записуємо необхідну інформацію на папірець і все, ми готові. Тепер залишилось лише передати папірець із кодами нашому отримувачу коштів. А для цього нам не потрібні ані інтернет, ані комп'ютери, ані електрика. От і добіг до кінця наш спеціальний святково-ювілейний випуск. Сподіваюся, що він був цікавим і корисним. Вітаю друзів з Новим роком! Бажаю своїм слухачам успішно пройти через всі важкі випробування, які випали на нашу долю, зберегти себе, себе в країні і країну в собі. І хай в новому році гарних новин буде більше. Ви слухали подкаст «Цікаві фінанси» і з вами був я, Анатолій Литвинов. До нових зустрічей на хвилях подкасту.